Торгуватися — це моє хобі. Фанати мої.
Ну, е, якщо так подивитись,
А тут такі солоденькі мальчики.
дерьмо.
Що це таке? Я думаю, це проститутка яка. Того, що нам пригод на сьогодні хватить. Це Стьоп вагов, що це не той потяг. Виявляється, є два аеропорта. Молодой чоловік. Автограф платно. Так, ну що, стартуємо, стартуємо. Пару слов, молодой человек.
Рівно десять днів і п'ять ночей я буду один.
Почему п'ять?
Я с математикой просто. По математике да. Я ще не договорив.
М.
Мене ніхто не буде не обнимать, не любить, ничего не готовить. Як факт такий я.
Ну, с останнім ти погорячился, конечно. Отак. Так, ми приїхали в Житомир, в Житомир на заправку. Заправляємося енергетиком, заправляємося кавою і їдемо далі, їдемо до Львова. Ви запитаєте, чому я роблю так, бо сонечка нема. А насправді все одно очі напружуються, поэтому... Знаєте, ну от раніше ми жалувались, так, типу, блін, з Дніпра, треба їхати в Запоріжжя, в аеропорт, блін, цілу годину їхати. Ага, з Києва до Львова, зі Львова на автобусі до Варшави, і тільки з Варшави ми летимо літаком. Так що, от, ну, аби, аби пожалуватися, да? Коти, що? Так, ну що, любі друзі,
Он очень-очень. Да.
розкритикували мой фон, ну, стала напроти будівлі, красивої будівлі, що ми вже в Варшаві. Ми ж в Варшаві. Ще сміялася, що коли ми <laughs> у нас перевізник хотів перевезти цигарки, і, ну, в автобусі, звичайно, що їдуть одні дівчата, одні жінки, і він кожній розпихав по дві пачки однакових упаковок цигарок. І я така думаю, просто, знаєте, прикордонники такі. Угу, коли всі, всі там, не знаю, скільки нас там було, тридцять людей, і у них однакові сигарети по дві пачки. От, і потім я взагалі типу така, що мені дуже складно спати саме в автобусі. А там ще плюс були незручні сидіння. Плюс якась жінка переді мною сиділа, вона дуже різко відкинула крісло назад, хіранула мене по коліну, і я така, дуже-дуже дякую, дуже дякую. От, і я їй сказала, типу, що не треба так робити, вона відсіла, <laughs> відсіла на інше місце. От, приїхала до Варшави о п'ятій ранку, що делать, не зрозуміло, не зрозуміло, ми можемо до власної квартири закинути речі десь близько дев'ятої-десятої, а потім заселення тільки після обіду. Поэтому поки молодой чоловік. Автограф платно. п'ятсот доларів. Так, ну ми добралися спустя сколько годин?
Ой, начинается, начинается.
Сім.
Ага.
Банда лаванда. Так, раз, два, Опа, да, звичайно. Чикс. Заходим сюди. О, о, чітко, зеркало, ну, мені фарбуватися. Глянь. Опа! Сюда.
Поняла? С Шопена до... Получается, спускаетесь с лестницы, с этой сразу будет остановка, вы ее увидите.
Так, ну що, ми починаємо другий напівдень в Варшаві. Їдемо в замок і потім будемо мотатися в аеропорт. От наше таксі Toyota Prius. До речі, в Варшаві е, всі таксі — це всі Toyota Prius.
Тичку будуть скривати, як наркоман.
Щоб ви розуміли, ми приїхали в якийсь замок, і у нас є буквально декілька годин для того, щоб погуляти. Насправді Варшава мені взагалі дуже сильно нагадує десь Київ, десь Львів, десь Дніпро. Ну, в принципі, воно і не мудрено, бо все воно дуже близько розташовано. От, і на себе схоже. Стосовно взагалі такого враження від Варшави, сказати, що прям якесь суперкласне місто, де б я хотіла жити, ні. Типу, місто добре, прикольне, непогане, але я більше, знаєте, так розсуждаю по внутрішнім відчуттям, по внутрішнім відчуттям мені більше Київ якось імпонує. Але знову ж таки, я тут була всього лиш, ну, полтора дня, і я вважаю, що цього прям дуже замало для того, щоб зрозуміти, чи підходить мені місто, не підходить, як мені взагалі. Бо ми були в старому місті і десь біля автовокзалу. І я вважаю, що треба ще поїхати до центру і, можливо, ще раз сюди повернуся і більше погуляю, щоб зрозуміти і відчути більше саме Варшаву. Тому що поки ми їздимо по історичним пам'яткам, звичайно, що сам такий дух міста неможливо впізнати.
Kodem kreskowym.
Іншу сторону. Та- Кодом вверх.
Та я бачу. Просто в мене з рук упав.
Superancko.
Супер. Так, супер. Ну, якби я поїхала сама, я би тут, я не знаю, я би потерялась, розплакалась, я не знаю. Я людина, яка е, майже рік у стосунках і вже розучилась <laughs> відповідати сама за. Купили якусь польську штуку, польський батончик, який схожий то ли на печиво, то ли на батончик.
Батончик такий.
І набор людини з брекетами, чек, пожалуйста. Тут все свое ношу з собою.
Тут просто якась неймовірна краса. Єдине, що нас не пропустили всередину, тому що вхід на обмежену кількість людей кожні п'ятдесят хвилин. І коли ми прийшли, вільні місця були тільки на одинадцять сорок, а нам о дванадцять вже треба виселятися з квартири, тому ми не встигаємо. Але ходимо по території і взагалі тут настільки гарно, ви гляньте. Там якісь статуї стоять. Ляп, ляп, гляньте, боже. Уявіть, раніше, о, дівки фоткаються, люди тут жили. Уявіть, зараз я виходжу в своєму Ж К, у мене там кав'ярня, спортзальчик, а тут люди виходили, статуї, сади, фрески якісь. Вообще, я, я в шоці. Просто неймовірно. <laughs> А ще прикол, біля кожного замку, куди ми підходимо, я завжди кажу, тут знімали Гарфілда. Не знаю, як насправді, але по мультику замок десь в Лондоні. <laughs> Але в мене є реально тепер мрія приїхати в дійсно в замок, де знімали Гарфілда. Це один із моїх найулюбленіших мультиків. Клас. Дуже гарно. Приїхала без хлопця, а тут такі солоденькі мальчики, ви гляньте, гляньте. Раз. Опа. Так. Сюда один, вот там второй. Гляньте, але цей з прицепом. З прицепом нам не треба, правильно? Правильно. Да?
Да.
Ой, это вообще какое-то что-то со спиной у него тоже больной.
Ну, кто ты воин?
Не беремо, не беремо. Этого мы не берем. Ой, иди к этому, к мануальщику.
В сандалиях зато.
Ви просто гляньте, що це.
Я сидела просто одна на трех. Я...
Коли ми в Карпатах дрон запустили, що там з ружьем чувак вийшов.
Да, я себе
Розповідаю вам, що ж було далі, тому що тоді мені просто навіть думки не було щось зняти. Ситуація наступна. Коли ми бронювали житло в Варшаві, ми спеціально забронювали житло біля аеропорта. Бо ми такі думаємо, ну нам же ж вилітати на наступний день, а так ми переночували і одразу поїхали в аеропорт. Правильно? Логічно. Но як тільки ми приїхали в Варшаву, ми зрозуміли, що там існує два аеропорта – Шопен і Модлін. Ми забронювали житло біля Шопена. <laughs> А нам треба в Модлін. А Модлін просто на іншому кінці Варшави. Кайф, просто кайф. Їхати туди на таксі, по-моєму, щось коштувало полтори тисячі. Десь так. Ми думаємо, блін, які полтори тисячі гривень? Поїдемо на електрички. Ми завчасно купили квитки на цю електричку. І ми на неї потім запізнювалися. Ми просто біжимо, летим, рюкзак тяжкий, ми просто ми еле несемося. Залишається буквально дві-три хвилини до відправлення потягу. Ми чудом на нього встигаємо. І ми ж сіли, ніби перевірили, все вірно, всі станції правильно йдуть, розслабились. <laughs> А потім ми розуміємо, що це не той потяг. Це не той потяг, це потяг, який їде по місту, а нам треба потяг, який їде за місто, до аеропорта.
Ми повертаємося обратно до вокзалу. Пішов жуткий ливень, дощ, просто, просто проливной дощ. Ми підходимо до каси і кажемо, що нам робити, чи може нам пересісти. Вона каже, да, да, і що, платіть деньги. І ми такі, ха-ха, поїдемо на таксі. Коротше, і ми по итогу все одно поїхали на таксі. Де ж типа? Ну, ми приїхали в аеропорт. І що ви думаєте? Дощ приїхав з нами. Оп, ляп. Коротше, ми дуже сподіваємося, що не буде сильної як, грози, молнії і літак залетить, того що нам пригод на сьогодні хватить.
Ви не, а,
Ви помітили, що майже у всіх аеропортах для того, щоб дійти до гейту, вам треба перейти через duty free. Ну, ну що за краса? О! Сюди. Сюди. Гляньте, гляньте, девки. Поналітали, поналітали.
Аналітали, да.
А, ми споримо про те, що я кажу, що унісекс – це топ, того, що воно пахне ким? Чоловіком. Чоловіком.
Ти упорила чоловіка.
Я насправді обожнюю Монталь, але, на жаль, або на щастя, я гроші не потрачу, його тут немає.
А її немає.
От, бо у будь-якому разі, хоча я не знаю, напишіть в коментарях, де дешевше купляти, де вигідніше в Duty Free чи десь у нас в Україні зак- замовляти. Якщо ви думали, що наші факапи на цьому скінчились, ні, ми сьогодні просто день багатих жінок. Чому? Тому що, перше, що ми запізнювалися на потяг, і ми думали не їсти вже в кафе, а просто взяти щось з собою. От. І ми не знайшли ніде, щоб взяти вже щось готове. Замовили в кафешці, довго чекали. Потім я прийшла в Жабку за водою і знайшла там вже готові салати. Роли, бургери, гречку, котлети, все що завгодно. Яка коштувала, блін, в п'ять разів дешевше. Думаю, окей, ладно. Потім ми сіли не в той потяг, і нам довелося потім все одно їхати на таксі. Ще раз переплатила. І тут ми купили, думаю, треба підняти собі настрій. Да? Ми в дютіки купили собі якусь наливочку, і думаю, треба стаканчики. Ми зайшли в першу кав'ярню, купляємо стаканчики, купляємо за гроші стаканчики. Проходимо трішки далі до туалету і бачимо, що там, знаєте, такий автомат стоїть, де ти можеш сам собі робити каву і сам брати стаканчик. Безкоштовно. Багаті жінки, багаті жінки.
Ми вже в Римі. Як бачите, погода сказка, гляньте. Ну. А ще тут настільки багато чайок, і вони постійно оруть. Ми коли тільки заселилися і лягли спати, я чую, що на вулиці хтось так. Я думала, це просто утка яка. А коротше, потім ми здогадалися, що це чайки, і вони реально постійно між собою балакають і дуже гучно. Для мене це прям супер незвично. Відсипалася після дороги, ще коли приїхали вночі, пішли шукати, де можна купити воду, бо ми приїхали десь, напевно, вже було одинадцята ночі, того що наш рейс переносили двічі. І це так незвично, що ти можеш виходити в пів на дванадцяту і не боятися, що о дванадцятій комендантська година тобі треба повертатися додому. Я в шокі. Я в шокі. А ще сьогодні вранці сиділа на балконі, а, і в небі летіло чотири літака істребителя. Типу, знаєте, таким ромбіком. І я така, так, що таке? Що тут відбувається, любі друзі? Наразі дощ просто херачить, я в шокі. І, блін, ще прикол в тому, що ми коли збиралися їхати в Рим, ми спеціально подивилися погоду, і ми подивилися, що за день до нашого приїзду буде дощ, а в день нашого приїзду не буде. Це що таке? Сьогодні у нас по плану гуляти містом. Боже, я сподіваюся, що пройде дощ. А, я так думаю, що поки можемо піти поснідати, того що, блін, ми не жрали з вчорашнього вечора. А зараз, на секундочку, вже майже дванадцята година. І я дуже сподіваюся, поки буду сидіти, пити свій американо <laughs> з круасаном, пройде дощ, і ми зможемо походити погуляти, бо інакше наші ми сюди приїхали. Звичайно, що зонтика ні у кого нема, того що ми з ручною кладю, який там зонтик. От, але сподіваюся, він має прийти в дванадцять, зараз пів на дванадцяту, ну, по прогнозу, якому, знову ж таки, не варто вірити, але сподіваюся.
Точно, я тут забула.
Я не хотіла включати вспышку, ну ладно. Опа.
Ми всі зрослі люди, але потрібно вчитися.
Оп, оп. На вулиці у нас досі фігачить дощ, можна продемонструвати. Дощ на вулиці. Прийшли, оскільки ми не їли майже дванадцять годин, ми замовили сендвіч, я думала, що, знаєте, такий от буде маленький, тоненький. Гляньте. Глянь. Я не знаю, думаю, що в мене б хлопець би таке не з'їв зараз. Круасани, будь ласка. І дуже прикольно, що в них вони всі різні, хоча по факту по смаку вони однакові. Но не факт, може нас просто не зрозуміли.
You know?
Надіюсь, В метро приїхала чи що? Короче, не можу понять, це що, якийсь стьоп богов чи що? Напишіть мені в коментарях. По-перше, хто це? Це Зевс чи Діоніс? І він, дивіться, спирає руку на, типу, як сфінкси, поняли в єгипетській міфології? Я просто взагалі тип людини, я історію дуже не люблю. Я навіть коли З Н О писала, це був просто був мій найнеулюбленіший предмет, який я вивчала. Я її погано здала, бо мені просто не цікаво. І тепер, <laughs> блін, я нічого не розумію, що тут відбувається. Тому хто знає, напишіть мені. Але, блін, дуже гарно. І дивіться, що з іншого боку він стоїть на, на дітях. При тому, що це дуже красиво, але іноді я прям не розумію, що це. Що це таке? Кто все эти люди? Кто это? Почему он ковыряется всередині? Що це таке? Поясни за базар, будь ласка. Знаєте, об, об що я споткнулась? Бачите, тут якась дама похоронена. І не тільки тут, а ще там. Це виглядає дуже кріпово.
Люся пропала. Нету Люси. Просрали Люсю. Люся.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone.
Ми зайшли в дворик, римський дворик. Ну, звичайно, звичайно, що треба зробити сто п'ятдесят вісім фоток, поставити бутилки, поки ми фоткаємося. Просто кожен кусочок якийсь, будь здорова, якийсь неймовірний. Боже, гляньте. Вау! <laughs> Так, нам залишилося ще піти на той фонтан, де завжди купа людей, голубенький.
Заново. Ты с рукой закрыла камеру себе на початку. Просто так пол экрана, у тебя рука.
Блядь, а що я сказала? Фанати мої. Так, я тут. Так, далі нам ще залишилося піти на фонтани, де завжди купа людей. Тож фонтан. І куди ще?
Пантеон.
І на пантеон. Забираю свою воду, water, і ще дуже хочеться знайти, де, де, де попісять. <gasps> Кстати, гляньте, як прикольно стоять тут запарковані мотоциклі. Мотоциклі. У мене тільки є єдине питання. Дівчат, наливку сьогодні будемо пити?
Да. Конечно, и не только наливку, еще коктейли.
Все, це, це саме те, що я хотіла почути.
Караоке, караоке.
Вау!
Боже, тут кожен шматочок красивий. Ну, звісно, до лівобережного в Дніпрі не дотягую, ну, теж, ну, пойдет, пойдет. В принципі, в принципі, ну, майже Бессарабська площа, майже, майже. Я просто в шоці з того, скільки людей. Для того, щоб зробити фотографію, ми просто вишукували якесь хоч трошки вільне місце, де не буде чиєгось локтя. Але гляньте, ну. Але у нас це вийшло.
Of life, equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Welcome. Так, ну що, сьогодні у нас другий день в Римі. Ми йдемо шукати кав'ярню, де візьмемо каву і сядемо на вулиці, поїмо сендвічі, бо ми як дуже які?
Скупі.
<laughs> Ми як дуже скупі, <laughs> економні, заощадливі.
<laughs> Економні.
Придбали сендвічі в якоїсь пекарні і зараз підемо кушати в кав'ярню. Що ви розуміли, я не знаю, чого мені раніше не сказали, що в Італії можна торгуватися. Боже, це просто це сказка, пісня. Ну, торгуватися – це моє хобі. Таргун – це моє друге ім'я. Це просто топ. Е, оці сендвічі, вони коштують по п'ять євро. Я сторгувалася за три. Ну, прикиньте, отак за секунду вісімдесят гривень в карман. Заощадив, отже, заробив. Боже, сьогодні треба зайти в Армані і сторгуватися там. Ну, можна ще зайти, не знаю, наприклад, ем, в Картьє, теж, ну, там щось купити. Якщо там щось коштує полторушку євро, ну, спокійно, спокійно можна взяти за п'ять. Спокійно. Ой, я не можу. Тут просто райська насолода для очей. Скрізь. Подивіться. Цікаво, а тут штрафують? Гляньте, тут молочко з соскою продається.
Воно стекло. Ще різних смаків є.
І ще різних смаків. Ну, щоб кожна дитина була задоволена.
Тут взагалі тут пусто все. О, глянь.
Такі всякі штуки.
Я, кстати, рекламу.
Гляньте. Це зайці. Це просто зайці. Це хто, корови? Якісь сухарідзе.
Я знаєш, що спробувала?
Якщо тут є поціновувачі корейської двіжухи, то вам просто сюди. Якась штука. Ну да, щось таке є.
Це якась е, травічка, бачиш?
О, сюди. Це ра- мій рай в третьому класі. Гляньте, скільки сока мівіни. Скажіть, ви жевали суху мівіну в школі? Якщо так, то ви познали це життя.
<laughs> Вам покажи, что это такое, девушка.
Я не знаю, що це таке. Спробуй.
Если бы мы знали, что это такое, мы бы сказали, что это такое.
Це. Ну, е, якщо так подивитись, то це, коротше, це просто фруктовий, як, ем, боже, ну воно схоже щось на смузі, щось на желе якесь таке, знаєте.
Щоб ви розуміли, це все черга до Ватикану. Я не знаю, скільки будемо тут стояти. Альона того разу, коли приїжджала, вона каже, що стояла хвилин сорок, і черга була ще довше. Тому цього разу сподіваюся, що буде швидше. Але щоб ви розуміли, черга досі триває. Опа! А от і кінець черги.
Дякую. Я розумію ваш язык, только выговаривать три слова. У вас есть чем ноги прикрыть? Сейчас в капеллу не пустят. Там
Людина завжди купує купу шмоток. Глянь.
Так.
Я просто обожнюю торгуватися. Ми, нам, коротше, щоб зайти в Ватикан, треба прикрити ці, прикрити ноги. Бо ми ж, ну, найгарніше ми вирішили таки з голими ногами.
Sorry. Є колокольчик?
А так не пускають. І, коротше, скрізь платки, щоб прикритись, коштують.
Колокольчик. Є? Where?
You have ringer. І, коротше, скрізь оці платки коштують десь десять євро. Ну, Сабіночка знайшла, сторгувала, забрала за три. Між прочим, ще дуже гарні, тому що вони скрізь такі не дуже симпатичні, а ми прям такі, знаєте, урвалі, урвалі. Це, як завжди, hello. Оця, як завжди, купила собі сумку. Ми з нею якось їздили в Єгипет, і вона купила сумку, звичайно, що пальонку. Маскіна, по-моєму. Я фотку сюди прикріплю. З нею завжди вона щось купує, а я завжди торгуюсь. Вона, знаєте, такий меч. Гляньте.
Oh, I need a keyring as well. My keys.
Ваші коментарі.
Мої коментарі, я дуже задоволена. У мене є тепер сумка з Ватикану, але де я ще не побувала.
Між прочим, Ватикан – це ще окрема країна, окрема держава, поэтому можна сказати, що ми відвідали зараз одразу дві країни. Коротше, ми так вирішили, що не хочемо стояти там в черзі. В музей, по-моєму. Я навіть не, не шарю, куди ми стояли, бо там настільки здорова черга, ми стояли десь півтори години, пройшлися вперед черги, а там така система, що в якийсь період часу, ми так висчитали, що раз на двадцять хвилин охорона пропускає людей п'ятнадцять всередину, хто не має квитків. А квитки можна купити тільки там на вході або онлайн. Але онлайн треба було купувати набагато-набагато завчасно. Тому ми вирішили зайти всередину і походити тут. Але щоб ви розуміли, зараз я вам просто покажу, яка черга стоїть для того, щоб зайти в музей. Ось где-то там, наверное, там початок. Оп, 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 оп.
Оп, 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 оп. І от там вхід. Так, на той балкончик виходить Папа Римський. Тут сидять люди, там транслюють на телебаченні. Ну, прикольно, в принципі, мені всередину і не треба заходити. В принципі, я і не пошкодувала, що ми зайшли внутрь. Мені тут класно, мені тут подобається. Так, ми прийшли в якусь кафешку перекусити, бо настільки втомлюєшся на сонечку, ще й в ногах, що треба терміново піти Півчанського і з'їсти якусь страву. Там тут якась акція, ви берете брускету, е, будь-який коктейль бонусом. Ні-ні, коктейль плюс е, брускета, це буде за сім євро.
А дивись, є ще якась акція меню з
Поэтому дуже вигідно. Забрели в такий гарний провулочок. Он людина купила, ну, каже, сьогодні купила. А це, як завжди, база, ага, нафіг сюди йти. Взагалі така краса-краса тут, звичайно, маса задоволення. Куди б ти не глянув, скрізь гарно. Коротше, ми так зрозуміли, що єдиний магаз, на який нам вистачить грошей, це ейч енд ем. Ми зайшли в магазин Армані. Я дуже хотіла там купити собі окуляри. І на сайті дивилася, там, типу, є ну, окуляри, ну, в межах там сто-двісті доларів. Я зайшла, їх так спокійно мірю, думаю, зараз куплю, класі, нова колекція. вісімсот сорок дев'ять. вісімсот сорок дев'ять. Why not? Why not? Там, де віскі ром, там, де Кристин. Кайф. А все, лезь обратно. Коли не куштувала каштани, навіть в Києві. Дерьмо. Слушай, дуже. Чистить надо, да?
Цікаво, да? Цікавий смак.
Мені нагадує, знаєш що? Фасоль.
Фасоль, горох.
Угу.
Фу. Ну, дизлайк. Гляньте, он без корочки. Ой, тяжелый.
Угу.
Зараза. Клас. До речі, румтур на типічну квартиру в Італії. Тут входимо. Я також вирішила зняти румтур. Це у нас а, іти, окей. Ванна. Hello, my friend! <laughs> Так, все по стандартику. Балкончик. Альонушка, Сабінушка. О, людина нагинається. Так, і така перша спальня, щоб ви розуміли. Це шкаф. Це в шкафу ліжко. В шкафу ліжко. Тут вже бардак, телевізор, стул, два кресла. Що ще треба дітям для щастя?